Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері». Та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. ЄС частково повертає квоти на українську агропродукцію. З 6 червня Європейський Союз відновлює квоти на імпорт сільськогосподарських товарів з України на рівні 7-12 від річних обсягів. Це тимчасовий захід, який діятиме до кінця 2025 року. Квоти були скасовані у 2022 році, щоб підтримати українських фермерів після початку повномасштабної війни. Вони допомогли нашому агросектору втриматися на плаву, незважаючи на втрату основного експортного шляху через Чорне море та складну ситуацію з виробництвом. Тепер же рішення про тимчасове обмеження стало компромісом: з одного боку підтримка України, з іншого – заспокоєння фермерів у країнах ЄС, які виступали проти надходження великої кількості дешевої продукції з-за кордону. Важливо, жодна країна-член ЄС не виступила проти цього рішення, хоча частина, включно з Німеччиною, Швейцарією та Чехією, утрималися. Європейська комісія наголосила, що переглядає умови зони вільної торгівлі з Україною, тож нові підходи ще попереду. Визнання договору недійсним є неналежним способом захисту у випадку оспорювання самого факту укладення правочину через підробку підпису. Верховний суд. Правочин, який не вчинено, договір, який не укладено, не може бути визнаний недійсним. Визнання договору недійсним є належним способом захисту у випадку оспорювання самого факту укладення правочину через відсутність волевиявлення, підробку підпису. Такий факт може бути спростований не шляхом подання окремого позову про недійсність правочину, а під час вирішення спору про захист права шляхом визнання обов'язку боржника за договором відсутнім.
В Україні анонсували проект з перепідготовки жінок та інших цільових груп. Проект «Від навчання до працевлаштування. Професійне навчання для жінок та інших цільових груп» спрямований на посилення спроможності системи професійної освіти України та розширення можливостей для перепідготовки та підвищення кваліфікації серед жінок, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів та інших цільових груп. Хто може долучитися до проекту? Роботодавці, які мають відкриті вакансії та кандидатів для них для перепідготовки у сферах будівництва, транспорту та логістики, агросекторі, а також сфері послуг. Кандидати, зокрема жінки, внутрішньо переміщені особи, ветерани, які хочуть опановувати нову професію та отримати стабільне працевлаштування. Заклади професійної освіти, що мають відповідну акредитацію та готові створювати адаптовані навчальні програми під потреби ринку праці. В уряді планують відновити перевірку у сфері використання та охорони земель. Державна служба України з питань геодезії, картографії та кадастру підготували проєкт урядової постанови, яким пропонує відновити позапланові перевірки за використанням та охороною земель. Пропонується затвердити порядок здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю у сфері використання та охорони земель. Позапланові перевірки здійснюються, якщо об'єктом перевірки є земельна ділянка, яка не перебуває у власності або користуванні суб'єкта господарювання. Якщо без проведення позапланового заходу неможливо встановити особу, яка використовує ділянку. Підставами для здійснення позапланового заходу є надходження до уповноважених органів звернень від фізичних, юридичних осіб, органів місцевого самоврядування та виконавчої влади, правоохоронних органів про порушення вимог земельного законодавства, виявлення Держгеокадастром або його територіальним органом ознак порушень вимог земельного законодавства за результатами здійсненого аналізу матеріалів дистанційного зондування землі, супутникових знімків, які отримані від Державного космічного агентства України та його установ або Інституту космічних досліджень НАН України, що виконані за підтримки Світового банку. Оновили правила бронювання через портал «Дія». До кількості військовозобов'язаних у компанії додали працівників, офіційно мобілізованих після 18 травня 2024 року. Так, підприємство зможе забронювати більшу кількість спеціалістів за своїм відсотком. Врахували лише тих, хто на військовому обліку і не мобілізований стало. Додаються і мобілізовані, якщо вони офіційно працевлаштовані, наприклад. Було 80 військовозобов'язаних, бронювали 40, додалося 20 мобілізованих, загальна кількість зросла до 100.
Тепер ліміт для всіх працівників зростає до 50. Крім того, до загальної кількості військовозобов'язаних більше не зараховують працівників, які вже мають бронювання в іншій компанії. На цьому мої новини будуть закінчені, а я нагадаю вам, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Дякую за вашу увагу.